Зараз дивіться внімаєте. Дивіться. Береш і плавиш прямо на цьому. Диви. Все. Дивись. Це навісно, це навісу ж я роблю. Диви. Хватається намертво. Прекрасно. Самі розумієте. Він до всього хватається. Я не знаю, ну. До цього може не схватиться. І то я не... Ну, він... Це бешений припой, він до всього береться. Треба взяти простий припой для того, щоб потестувати флюс пасту, тому що я не знаю, як вона буде себе вести, просто розумієте. Ну там покрите воно. І з цієї сторони ще ось. От так приб'ю. вісу попаяю. Пожалуйста. Пожалуйста. Він припаює все взагалі без проблем. Оце отакий синол професіонал.